Значить, з вами я спілкуватися не буду, бо у вас немає жодних підстав, мене зупинять. Постанова 1456 кабміна. від 29... А це ви знаєте пост. Бло -пост. А, а будь ласка, несіть, будь ласка, підпис коменданта. Що це був пост на його створення? Потім повинні бути mm -hmm. шлагбауни, mm -hmm. повинен бути працівник поліції. Mm -hmm. ви, ви зараз з того, і давайте стоять. давайте підставу зупинки мої. Підставу, Візьмаєш, да? Перевірка військово-облікових об документів. Може ви ухання. Нема такої підстави. Є. Нема? Трекін. Нема, немає нема. камеру. Не, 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 будемо вас знімати. В нас є... Ви бачили, кстати, відео на ютубі 200 тисяч підписників. Ви думаєте, що я зупинився? Mm -hmm. Не М -м -м. бачили? Так, да, Я буду показувати, як захищати свої права від е, дій протиправних. Вас немає жодних прав мене зараз зупинити. Зараз третій пункт десятий. Можете а, прочитати, не, може. Повноважена е, особа має право. Посвідчення, зупиняти. будь ласка, ваше. Тримайте, будь ласка. Тільки не посвідчення військовий квиток, а посвідчення особи. Тримайте Тому, ж, це доросліська районна комендатура. Мішко Олександр, Олександр Олександрович. Добре, підстави не зупинки. Олег Борисович. Мішко Олег Борисович. Підстави моєї зупинки, будь ласка. Перевірка, військово-пулікова. Я такої вважаю, підстави. що ви можете бути ухилянкою. Нема такої підстави. Можемо. Нема. Порушення адміністративного права порушення. Mm -mm. Давайте відкриваємо вашу постанову 1653, так? Да? 14.56. Постанова. 14.56. Від 29 Так, мені на блокпост, 20. будь ласка, що це блокпост. Теж документи потрібно. Нема документи, всіх благ, всього вдома. Ні, документи є просто звертатися до РТСП, ТСП. Не, не. Поки не буде законність ваших Ви, вимог, не, не надано на таких повноважень передивляти вам такі документи. Ну тоді в мене немає повноважень перед вами щось мені очікувати. У вас немає підстав мене зупиняти і, і взагалі зараз я з'ясовую вашу. Закону вимогу зупинку, подождіть. Це вам бачу чотирнадцять Дуже скучно було стоять. Так, ось, уповноважена особа має право вимагати собі, отак, це поки е, приділення документа, зараз про зупинку, підстави для зупинки, зараз не йде. Так, уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби у разі порушення водіям правил дорожнього руху не підходить. Не підходить. Так. Далі, якщо є ознаки, е, що свідчать про технічну несправність, не підходить. Чи підходить? Ні. Далі давайте. Якщо інформація що свідчить про причітність водія або пасажирів, трасну засоби про вчинення дорожньо транспортної пригоди, кіміна не, під... ну, як не підходить. Це? Далі, якщо транспортний засіб перебуває у розшуку, є така підстава? Нема. не поліція. Необхідно здійснювати опитування водія чи пасажирів при обставинах вручення дорожньо транспортної пригоди. А це третій пункт десятий, прочитай, тут, будь ласка. Так ось, ми вже пройшли третій пункт. Це десятий, десятий пункт. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, ні. ні. Необхідність залучення водія транспортного засобу про надання допомоги ні, необхідність обмеження е чи заборони руху транспортних засобів, ні. Якщо спосіб закріплення вантажу, ні, порушення порядку визначення і використання на транспортних засобів спеціалістових приборів, ні. Приїзд у транспортні через блокпости та контрольні пропускні пункти. Тепер давайте мені доказ, що це контрольно-пропускний пункт. Ви знаєте, що на блокпості заборонена відеофіксація. Це знаходиться блокпост. Оскільки ви посадова особа, ви ще посадова особа Станова. Станова. Будь ласка, ваш Станова. документ. Так. такий самий, як у цього так. хлопчина. Такий самий документ. Так, Бориспільська районна комендатура, е, так це комендатура. Мені так. посвідчення посадової особи. Будь ласка, повноважена особа. Борис військова <зв>. комендатура. Військова... <зв>. Ми перевіряємо ваші військові облікові дані. Я... Ми зараз військову... перевіряємо військові... законність да. моєї зупинки. По перше, е, поки що законності моєї зупинки я, я так не розумію, побачу. Що законодавство недосконале, і ви цим користуєте. Да, так, я я користуюся так. захистом так. своїх прав від незаконних дій. Ви зараз мене зупинили і поки що підставу мені не сказали мої зупинки. Ці підстави... підстави для зупинки. Ось прочитайте. Будь я тільки що прочитав. Ось та ж сама постанова. Я ось у мене в телефоні, я їй більше довіряю, я не знаю, що на того не печатаю. Е тому дивіться, ці законні підстави взяті з 35 ї статті поліції. Це я знаю 100%. Е тому давайте. Ну. Я поки що не знайшов законності моїй зупинки. Зупинка транспортного засобу це превентивний захід. Ви зараз дійсните мене? Тому що вона ще до війни, видать, писалася і сюди просто не писали. Ну так, де тут перевірка, як ви сказали, військово-облікових документів, а де тут така підстава зупинки? Пункт документанти. Пункт п'ятий. Постановок мед 1100. Право на проведення, перевірки, документів постанова, речей. вона для так. вас. Я керуюся Та законом... Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. Наказ коменданта в нас є, посвідчення в нас є. Що mm. вам ще не, не mm. Ні, причина зупинки. Що Перевірка військової обліку. Нема документів. такої. Ось що я тільки що перед вами прочитав. Уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби у разі, mm. тільки що пройшлися по всім оцим причинам. Нема такої перевірки облікових документів. Ні. Дивіться право на проведення перевірки документів в осіб, а це І вас Оля, є право. Вас а, є право, а підстава, підстава то, є не, право, тобто то ви маєте право це робити, не, а підстави не. вас до мене застосувати превентивний захід зараз немає. Я вважаю, не що ви ну якось якщо маю, маю, ви вважаєте, маю, дивіться, маю, якщо, маю. якщо ви вважаєте орієнтіровку, будь ласка, мені орієнтіровку, що іменно я ми, е, підозрюваний ми, в тому, що я якось ми. ухиляюсь, згідно ваших слів. Є орієнтіровочка стосовно мене? Ні, стосовно вас немає орієнті. Ну тоді в нас розговор пустий, бо я чого такий дуже такий, як се дерзкий, так? Да? Я Бо... вас розумію, що ви шукаєте про. Ні, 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 я вже з вами Ну дру... це я не з вами конкретно ну, спілкувався. Так. У Карані стояли з ТЦК нашого Переславського, і в мене з ними була класна бесіда. Я спочатку був наївний, дав документи. Думав, може дійсно шукають диверсійні групи, а потім я поїхав в ТЦК, провів там півтора години, отримав постанову. Цю постанову оскаржив у суді, показав їм отакого от хуя, і за враження. Угу. І після цього я просто так вже документи нікому не показую. Тому хлопці вибачайте, у вас а підстав не було. Будь ласка, свою фамілію. Ні, я не знаю. Взагалі навіть ні капельки. мені просто Ні, капітані. Я, я знаю вашого Русіна, знаєте, начальник борьського. Ну, от конечно, от знаю, з ним я судився. Чого він в суд не прийшов? Бо, бо нема в нього підстав. У нас підписані документи. Все, ну от якраз з ним судився. В мене був 1 квітня суд. Якщо хочете, спитайте у Русіна і в нього є можливість там щось якось. Щось помінять, а ну вас немає підстав. Нічого ми не зупиняють, не просить ми будемо консультуватися далі. Добре, гарного вам вечора! Гарна бесіда, yeah. хай щастить. спасибі.